Ну, а це розділ у нашій програмі «Нам дописують». Нам дописують багато, пишуть, ми відібрали деякі з них, тому що часу обмаль. А хто тобі, хто надіслав що?
А мені прислала Ірина Сердега, яка дивиться, любить діда. Вона приїхала з Києва. Да, діду, прочитала газету, в якій є такі совєти. І вона
Російською мовою, так?
російською мовою, дивіться. Совет такий, називається «Вера, надежда и так далее». Если в офисе царит беспорядок, значит, хранитель рабочего помещения явно обижен. Знающие люди советуют поступать так. Руководителю нужно прийти в офис раньше всех, руководителю, представьте себе, надеть пиджак наизнанку, поставить блюдце с молоком под батарею отопления. Именно она заменила сказочному существу печку. После этого можно изложить домовому свои пожелания. Це представте, якщо буде керівник це робити. А тепер що подчиненным? Да, получить прибавку к зарплате или повышению, тут уж теряться нельзя. Амбициозному работнику следует немедленно положить папку под стол, чистый лист бумаги. Самое сложное предстоит потом. Через день этот самый лист бумаги нужно незаметно забрать обратно. Под стол боссу положить вот это, а потом незаметно забрать и носить его целый месяц, вот этот листок на себе. Представьте себе, да? Говорят, что такая бумажка обязательно и очень быстро принесет карьерный рост. А особенно самый эффективный способ получить карьерный рост – необходимо пару минут, три точки написано, полежать на столе начальника.
Складно, але мудро. Мудро. Ну і знову ж таки до нас надійшла депеша від нашого постійного дописувача, від друга нашої програми Василя Головецького. Він написав таку гуморесочку. Зараз я попробую її прочитати. Чоловік приплівся в хату чорний, як мара. Сів приречено до столу, сльози витира. Отетерілій дружині тихо схлипнув. Влип, підхопив я, бляха-муха, цей свинячий грип. Ох же він мене колотить, ох же і трясе, голова гуде, як бочка, це, мабуть, усе. Бач, помалу відбирає ноги і язик, ріже очі 100%, що мені гаплик. Перед тим, як передчасно на той світ піти, я одне прошу у тебе, за усе прости. І за те пробач, що вранці з кумом ми знайшли у коморі самогонку, ну і розпили. Жінка ледь не подавилась, а смолу б ти пив. Це ж бордоська есенція кропити жуків. А воно мені співає 100% влип. Вас із кумом не угробить навіть чортів гриб. Отак, спасибі, шановні, дописуйте нам, а ми будемо читати з екрану. Традиційно в нашій програмі побрехенька від Костянтина Яновського.
Рядовий Сидоров, от що б ви зробили, щоб ворог не пройшов по залізничному шляху? Каже, а що б зробив? Запросто я б спалив усі залізничні білети.
Час летить непомітно, шалено швидко. Упродовж 25 хвилин ми знайомилися і вас знайомили, шановні глядачі, з магазином автозапчастин «Luxor», який розташований у Житомирі, вулиця Ватутіна, 55А. І от ми вийшли на останнє коло побрехенечок.
Маленький крокодильчик питає у батька. Каже: "Пап, а в мене буде коли-небудь багато денег?" Каже: "Буде, синок, буде. А коли? Коли станеш кошельком".
Автомобільно-авіаційна. В аеропорту Колумбії був затриманий чоловік, який намагався злетіти власними силами.
Хлопці, уявляєте, вчора заходжу в церкву, а там стоїть дівчина і курить. У церкві курить. У мене чуть кружка пива з рук не випала.
Він каже: "Дівчино, скажіть, будь ласка, як вас звуть?" Каже: "Інна", а повне ім'я Іннокентій.
Ну, ты вспоминал уже тут про Моисея, да, ну, тоже такое объявление. Даю уроки вождения, Моисей.
Мы сегодня гаишников всех вспоминали, вот таможенников нет, хотя это тоже связано. И вот спрашивают у российского таможенника, говорит, сколько вам надо времени, чтобы купить BMW? Говорит, ну месяца 3, не меньше. Спрашивают у белорусского, а вам сколько, чтобы купить BMW? Ну месяцев 5, наверное. Украинского, а вам на сколько, чтобы купить BMW? Ну лет 5, наверное. А что же вам так много? Да фирма слишком крупная.
Так, шановні, гумор буває глянцевий і матовий. Ми сьогодні користувалися глянцевим гумором. Наступного разу в нашій передачі будемо користуватись матовим гумором. Дивіться нас. З вами прощається жарт-клуб Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Побрехеньки, побрехеньки.